Сьогодні у нас незвичайний урок. У математику зробимо крок. Це час міркувань, наполегливий час. І завдання давно вже чекають на вас. Доброго всім ранку, діти! Розпочинаємо наш урок математики. Приготуйте біля себе книгу, зошит, ручку та олівець. Тож розпочнемо наш урок математики. Відкрийте перед собою книгу, сторіночка дванадцять тринадцять. І тема називається «Досліджуємо задачі». Досліджуємо задачі. Тема нам усім знайома, ми з нею вже стикалися. Але перед тим, як перейти до її повторення, давайте з вами трошечки розімнемось. Виконаємо разом арифметичні дії. Повторіть, будь ласка, таблицю множення. Можна натиснути на паузу та зараз прямо повторити табличку множення, заодно таблицю ділення. Виконай арифметичні дії. У нас є два повітряних змія, так? І у цих повітряних зміїв отакі числа. Нам знайоме це завдання, але погляньте, воно з новими діями. Ми працювали з додаванням, відніманням, а з множенням і діленням працювали не так часто, саме в таких завданнях. А зараз дивіться, що у нас виходить. Але загалом це у нас великий приклад. Тож давайте зараз запишемо його у зошит. Візьміть зошит, покладіть перед собою книжечку трошки вгору. Візьміть ручку та записуємо. Сьогодні восьме вересня, класна робота. восьме вересня, класна робота. Записали, і далі нам треба записати такий приклад. Тисніть на паузу та перепишіть цей приклад. Він в точності повторює той, який знаходиться на повітряному змії, але ми записали його на листочку. Тож, погляньте уважно. Здається, що це якийсь, ну, дуже складний приклад, який не можна вирішити. Але насправді це не так, ви можете вирішити його дуже і дуже легко. Погляньте, а яку ж дію ми будемо робити першу? У цьому прикладі є дії і першого, і другого ступеня, так? Погляньте уважно. Також немає дужок, тож нам нічого поки що не підказує, яка перша дія. Але ми знаємо, так? Що завжди першим будемо робити множення, ді... якщо є ділення, то ділення.
Дивлячись з того, як воно стоїть. У нас ось найперше. І собі олівчиком помічаємо. Так, дітки? Давай. Помічаємо собі олівчиком, щоб не заплутатись. Так, це у нас перша дія. Далі будемо йти по порядочку. У нас далі множення, друга дія, третя дія, четверта дія. Далі дивимось, у нас знак плюс, а отут далі ще є ділення, тому ми вибираємо оце. п'ять, п'ята дія, шоста дія. І далі в нас залишається дія віднімання і дія додавання. Подумайте, яку, як ми що пронумеруємо. Шоста дія, далі. Далі також працюємо по порядочку, правильно, значить, помітили собі. Сьома дія, восьма дія. Отак ми собі розмітили план. І далі, щоб не заплутатись, давайте вирішимо всі дії окремо. А отут уже запишемо відповідь. Всі дії окремо запишемо, дуже швиденько. Так. Тож у нас була перша дія. А, так і запишуть. От давайте так. Перша дія. двадцять чотири поділити на чотири. Скільки буде двадцять чотири поділити на чотири? Яке таке число множиться на чотири, яке отримає двадцять чотири? Подумали, згадуємо свою таблицю множення, дітки. двадцять чотири поділити на чотири буде шість, адже шість на чотири – двадцять чотири. шість. Так, трошки камера, діти, зараз поправлю. Трошки шість. А, так, друга дія. Так як у нас отут уже шість, оце замість цього у нас уже шість, значить ми шість множимо на три. Записали собі шість помножити на три. Дорівнює. шість на три буде три рази по шість. вісімнадцять. Молодці, вісімнадцять. Одразу записуємо третю дію. Так, отут у нас уже вісімнадцять поділити на два. Та й запишемо вісімнадцять поділити на два. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять, дітки, дев'ять. дев'ять. Четверта дія. Дивимось, де наша четверта дія. Четверта дія, ось вона. Тобто у нас замість цього вже дев'ять. дев'ять множимо на п'ять. дев'ять помножити на п'ять. Скільки буде дев'ять помножити на п'ять?
Це у нас сорок п'ять. Таблицю множення згадуємо. Скоро буду перевіряти, діти. Повторюйте всі. Так, п'ята дія. П'ятою дією у нас буде ось ця дія. Тобто це ми поки що залишаємо, але зга-, е, запам'ятовуємо собі, що замість оцього всього у нас уже сорок п'ять. Далі працюємо з оцією. сімдесят два поділити на вісім. сімдесят два поділити на вісім. І скільки ж буде сімдесят два поділити на вісім, дітки? Згадуємо таблицю множення, таблицю Піфагора, кому зручно. Згадуємо, скільки ж це буде? сімдесят два поділити на вісім. Це, дітки, буде дев'ять. Так? дев'ять записали. І далі в нас замість цього дев'ять, то дев'ять поділити на три. Шоста дія. дев'ять поділити на три дорівнює. Скільки буде? дев'ять поділити на три. Це скільки треба на три, на скільки треба помножити, щоб вийшло дев'ять? Ану, згадуємо. Це буде три, ну звісно. Так, отут ми отримали три. Ви можете собі олівчиком не помічати, але я для вас, щоб вам трошки було зрозуміліше. Ось отут у нас три. Ось отут у нас вийшло, нагадую, сорок п'ять. І далі ми йдемо. Сьома дія. сорок вісім мінус сорок п'ять. Записали собі. сорок вісім мінус сорок п'ять. Скільки буде? Це в нас буде три. Дуже просто. І остання, восьма дія. Поглянули. Отут у нас три, то ми три додаємо три. три додати три дорівнює шість. То скільки буде отут в кінці? Буде шість. Запишіть собі тут шість. Дивіться, як просто ми вирішили такий великий приклад. Ми його вирішували поступово, щоб було дуже легенько. А наступний приклад, оцей, я пропоную вам зробити самостійно. Натисніть на паузу і зараз у класній роботі зробіть цей приклад самостійно.
Так, прямо отут. Тисніть на паузу та працюйте. Відкладіть поки ручку в сторону, вона вам не знадобиться. Розглядаємо завдання номер три. Склади задачі з числами три і п'ять про яблука у двох вазах. Задачі мають розв'язуватися дією додавання. Про що можна запитати в цих задачах? Ігор вважає, що можна скласти задачу один, у якій запитується про число, яке на три одиниці більше за п'ять. Він записав задачу один коротко. Яку задачу склав Ігор? Перевір, чи правильно хлопчик розв'язав задачу один. Ще раз. Ігор вважає, що можна скласти задачу один, у якій запитується про число, яке на три одиниці більше за п'ять. Тобто у нас є щось, що є п'ять, і наступне число, яке ми повинні з'ясувати, те, яке має бути більше за п'ять на три одиниці. І нам сказали про яблука у двох вазах, то складаємо таку задачу. Якщо у вас дві, то ми так і говоримо. У першій вазі п'ять яблук. У другій вазі на три яблука більше. Відповідне питання. Скільки яблук у другій вазі? Ану, передивіться, чи всі умови ми зберегли. Задача про яблука у вазах, це у нас є. Далі з числами три і п'ять вони у нас також є. І умову Ігоря ми зберегли. У нашій задачі запитується про кількість яблук, так, про якесь оце певне число, яке на три одиниці більше за п'ять, так? Тобто у першій вазі скільки яблук. Все зберегли, тож у нас вже є задача. І чи правильно вирішив Ігор цю задачу? Дивіться, перша ваза п'ять яблук, друга невідомо, на три яблука більше. Так, короткий запис правильний. п'ять плюс три дорівнює вісім. Він кількість яблук у першій вазі додав на три більше, так? Тобто плюс три і отримав вісім яблук у другій вазі. Ігор вирішив усе правильно. Це у нас була проста задача на збільшення на деяке число. Чи вірно я говорю?
Вірно, діти, проста задача на збільшення на деяке число. У нас якесь стале число в даному випадку, кількість е, яблук у першій вазі п'ять, збільшилось на певне число, на три. Це у нас проста задача. Далі роздивляємось все ще завдання три. Про що можна дізнатися, знаючи, скільки яблук у першій вазі та скільки у другій? Ану зараз подумали. Роздивіться на завдання два у третьому завданні, так, двієчка, дужечка. І в нас є короткий запис. Нам пропонують, е, про що можна дізнатися, знаючи, скільки яблук у першій вазі та скільки у другій. Уявили, що перед нами дві вази, і ми знаємо, скільки там яблук. Подивіться, у першій п'ять яблук, у другій вісім яблук. Складаємо умову за коротким записом. У першій вазі п'ять яблук, у другій вазі вісім яблук. І питання, подивіться на цю дужечку, яке питання ми поставимо? Скільки всього яблук у двох вазах? Правильно, чи можемо ми дізнатися, якою дією? Дією додавання. Що до чого додаємо? Додаємо кількість яблук у двох вазах. І в нас вийде приклад. п'ять плюс вісім дорівнює тринадцять. Відповідь: у вазах тринадцять яблук. Дуже просто так вирішили задачу, не будемо поки її записувати. Поглянули на третю задачу. Трієчка та дужечка. У нас є короткий запис, нам потрібно скласти умову. Скласти умову, діти. Подивіться. Перше тире п'ять яблук, друге вісім яблук, і в нас кругла дужка, а за нею на невідомо. То це у нас буде проста задача на різницеве порівняння. Так, пам'ятаєте, ми завжди ставимо цю круглу дужку, коли у нас є якесь порівняння. Більше на або менше на. То робимо висновок, що за цим коротким записом ми можемо скласти аж дві умови. Пробуємо. Тисніть на паузу, пробуйте самостійно і разом зі мною. Ще раз, за коротким записом. Ось у нас один тире п'ять яблук. У першій вазі п'ять яблук. У другій вазі вісім яблук.
Далі дивимось на цю круглу дужку, вона підказує нам питання. На скільки яблук менше у першій вазі, ніж у другій? Чи можемо ми так спитати? Ми використали менше. Звісно, можемо, так? Який у нас вийде приклад? От прямо одразу, який приклад? Якщо ми запитуємо, запитуємо, наскільки менше у першій, ніж у другій. У нас є приклад від кількості другої, віднімаємо кількість першої і отримуємо оцю різницю. вісім мінус п'ять дорівнює три. три чого? Яблука. Так? І відповідь. У першій вазі на три яблука менше, ніж у другій. А яка ж друга умова? Ми використаємо у ній не наскільки менше, а наскільки більше. А спробуйте самостійно створити умову. У першій вазі п'ять яблук, у другій вісім яблук. І питання. Наскільки більше яблук у другій вазі, ніж у першій? Яке в нас вийде рішення, який буде приклад? вісім мінус п'ять дорівнює три. Абсолютно вірно, відповідь та сама. Але ми дізналися, що у другій вазі на три яблука більше, ніж у першій. Так? Дуже просто, ще раз, проста задача на різницеве порівняння. Добре, з цим розібралися, дітки. В кого є питання, задаємо мені. І зараз переглянули. Учні об'єднали просту задачу один, поглянули задачу один, одиничка, дужечка, і задачу два на знаходження суми та склали короткий запис одержаної задачі чотири. Ага, отут уже ускладнюється, дітки. Ну що, попрацюємо. Погляньте уважно на короткий запис. У нас все ще ці дві вази з яблуками. Тож, так як нас об'єднали першу і другу задачу на знаходження суми та склали короткий запис четвертої, давайте з вами його постараємось озвучити. У першій вазі п'ять яблук, дивимося все ще на короткий запис. У другій вазі на три яблука більше. І питання, ось у нас така дужечка фігурна, яка йде через всі дві вази. Скільки всього яблук у двох вазах?
Це у нас буде вже, дітки, складена задача. Та нам її склали, цю задачу. Ось вона. Тут буде дві дії. У першій дії ми будемо дізнаватися кількість яблук у другій вазі. І у третій дії на основне питання, скільки яблук у двох вазах. А оцю вже задачку ми запишемо. Тому зараз записали в себе в зошиті посерединці номер три. Номер три. Записали у зошиті і далі переписуємо короткий запис. Ставимо четвірка дужечка, щоб ми розуміли, що це четверта задача. Перший, перша ваза. Перша ваза. В вази скоротили тире п'ять яблук, також скоротили. Друга ваза, тире невідомо на три яблука більше і скільки всього у двох вазах. Тисніть на паузу та перепишіть оцей короткий запис. Далі таку невеличку схемку намалювала. Тут у нас, дивіться, в першій вазі, це у нас у другій вазі, ми не знаємо, скільки повністю, але знаємо, що на три більше, ніж у першій вазі, і скільки всього. Така невеличка схемка, можете її замалювати, якщо хочете. В принципі, вона поки що нам не треба. В кого тут не поміщається, отут можете намалювати. Далі в нас іде розв'язання. Напишемо розв'язання. Розв'язання. Так, добре. Далі у нас будуть іти дії. І ми вже з'ясували, що ця задача буде на дві дії. У першій дії ми дізнаємось, скільки у другій вазі. Як же нам це дізнатися? Треба п'ять додати три, так? Бо на три більше. п'ять додати три дорівнює вісім в дужках. Яблук, дуже добре. вісім тире, друга ваза. Так, напишемо друга ваза. Друга ваза. Крапочка. І друга дія. А яка ж у нас буде друга дія? Нам відомо, скільки в першій, вже відомо, скільки в другій вазі, то дізнаємося, скільки разом. Так, якою дією? Дією додавання. У нас вісім додати п'ять, можна п'ять додати вісім, в принципі, зараз не, від зміни місця доданків сума не змінюється, пам'ятаємо про це. вісім плюс п'ять дорівнює тринадцять яблук. Так, у нас тринадцять яблук. І відповідь, також запишемо відповідь. Відповідь дорівнює всього, або так от, у двох, двічка, двох вазах тринадцять яблук. Яблук повністю вже не скорочуємо. тринадцять яблук і крапочка. Таким чином, дивіться, ми об'єднали першу і другу задачу і зробили. Погляньте на задачу номер п'ять, п'ять дужечка. У нас є короткий запис. Максим запропонував так продовжити ситуацію. У двох вазах лежало тринадцять яблук, з'їли дев'ять яблук. Про що можна дізнатись? Розглянь короткий запис задачі п'ять. Короткий запис е, перед вами. Погляньте уважно, яка ж у нас буде умова. У вазі було тринадцять яблук. З'їли дев'ять яблук. І питання, скільки яблук залишилось у вазі? Правда, проста задача? Дуже легенька. Вирішуємо її усно. Щоб дізнатися, треба від того, що було, відняти те, що з'їли, і в нас, відповідно, залишиться те, що залишилось. тринадцять відняти дев'ять дорівнює чотири. Так? чотири яблука залишилось у вазі. Дуже добре. І так як в нас тепер є дві задачі, то ваше завдання додому. Олена вирішила об'єднати задачі чотири і п'ять в одну. Складену задачу на знаходження різниці й одержала задачу шість. Поміркуй, яку задачу склала Олена, розкажи цю задачу. А, значить, ваше завдання зараз таке. Об'єднати завдання, задачі чотири і п'ять в одну складену задачу на знаходження різниці. Давайте спробуємо з вами. Дивіться на те, що ми записали в зошиті, і на п'яту задачу. У першій вазі було п'ять яблук, у другій на три яблука більше. З'їли дев'ять яблук. Скільки яблук залишилося? Отакий, отака у нас умова вийшла, дітки. Переслухайте її ще раз. І за цією умовою ваше завдання створити короткий запис та вирішити цю задачу. Домашнє завдання вам зрозуміло, можна не писати домашня робота. Напишіть у класній роботі шість дужечка і працюємо із задачею. Для зручності можете скласти також план задачі. Нагадую, план задачі. Там ви пишете, що ви будете дізнаватися у діях. Наприклад, у першій дії ви дізнаєтесь, скільки ваз у другій, скільки яблук у другій вазі, потім скільки у двох вазах і нарешті в третій останнє. Можете собі розписати і прямо в зошиті написати план розв'язування, дві крапки, одиничка, дужечка, і отак коротесенько, щоб ви пам'ятали про те, як вирішуємо задачі.
Бажаю успіхів, чекаю на виконане завдання.